Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
вісімнадцятого серпня відбулася чергова комунальна нарада. Серед головних тем – підготовка громади до державних свят, Дня прапора та Дня Незалежності України. Обговорили стан флагштоків, благоустрій біля пам'ятника Тарасові Шевченку та Миргородського міського будинку культури. До Дня пам'яті загиблих захисників України, який відзначається двадцять дев'ятого серпня, на алеях слави в Миргороді та селах громади з'являться додаткові персоналізовані стенди з іменами загиблих воїнів.
Є у нас, на жаль, загиблі хлопці, і тому е, ми будемо дос- доставляти ще стенди на центральній алеї. Крім того, е, проводиться благоустрій алеї, де сім'ї загиблих е, наших воїнів е, висадили дерева по, ну, по набережній в районі центрального мосту. Ну і відповідно проводиться благоустрій е, і облаштування алей слави у селах нашої громади.
Ще одне питання стосувалося стану річки Хорол у межах центрального мосту. Минулого тижня комунальні служби розпочали пробні роботи з розчищення очерету. Попри складнощі вдалося відкрити невеликий протік, аби вода вільніше рухалась. Однак без масштабних механізованих робіт повноцінно очистити річку неможливо. Тривають роботи і на дитячих майданчиках громади. Їх ремонтують спільними зусиллями мешканців, підприємців та комунальних служб. Минулого тижня відбулася толока у Кибинцях, нині комунальники працюють у Петрівцях. У парку Миру встановили новий майданчик за кошти Альони Кирилюк, дружини загиблого льотчика Дениса Кирилюка. Монтажні роботи виконали працівники спецкомунтрансу. З настанням осені зростає і ризик підпалів сухої трави.
Спалювання рослинності – це адміністративне правопорушення, і воно тягне за собою відповідні штрафні санкції в розмірі від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Якщо виникає якесь пошкодження, ну, внаслідок людських дій виникає спалювання на великій території трави або лісу, це вже воно підпадає не під адміністративне правопорушення, а під кримінальне правопорушення. Штрафні санкції там можуть бути накладені в розмірі там, до тридцяти чотирьох тисяч гривень і, відповідно, кримінальне Провадження, ну, чи кримінальне правопорушення має санкції там, терміном до трьох років позбавлення волі.
Окремо наголосили, мешканці можуть безкоштовно вивозити сміття на звалище у районі села Білики. Якщо ж необхідний транспорт або контейнер комунального підприємства «Спецкомунтранс», послуга коштуватиме близько тисяч гривень.
У Великосорочинській громаді відбулася зустріч із депутатами та керівниками підприємств, установ та організацій на території Сорочинського ярмарку. Тема обговорення – Національний Сорочинський ярмарок у нових історичних реаліях, досвід і перспективи. На зустрічі говорили про потенціал одного з найвідоміших культурно-економічних брендів України, акцентували увагу на розвитку туризму, збереженню культурної спадщини, підтримці місцевих виробників та сучасних форматах проведення ярмарку. Миргородський міський голова Сергій Соломаха зазначив, що Сорочинський ярмарок є важливим і для нашої громади.
Дуже цікавий Сорочинський ярмарок, тому що він проходить у е, дружній і громаді, яка знаходиться з Миргородської, Великосорочинської громаді. І в час проведення це прибуток не тільки для Великих Сорочинців, але й прибуток і для Миргородської громади. Тож, тому що багато гостей зупиняється саме в Миргороді і кілька днів проводить там, а це додаткові кошти для нашої громади. Тому я дуже радий цьому заходу, що все-таки Сорочинський ярмарок не забутий. Чекаємо закінчення війни, чекаємо перемоги. І я думаю, що він відродиться.
Захід розпочався зі вшанування пам'яті захисників та захисниць України. Далі зі вступним словом виступила Світлана Свищева, керівниця проєкту «Сорочинський ярмарок». Вітальне слово також виголосила тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут та голова Великосорочинської громади Олександр Тищицький, який переконаний, що після закінчення війни Сорочинський ярмарок сягне нового масштабу.
Сьогодні були відкриті двері скрізь у всіх садибах. Присутні були і депутати, і керівництво області, керівництво району. Було показано все те, що на сьогоднішній день зберігається і лише чекає того, щоб закінчилася війна. І якраз після закінчення війни я переконаний, що тут буде просто вибух, тут буде безліч населення, населення з різних куточків України. Це буде дійсно свято. Ми чекаємо цього, ми чекаємо закінчення війни, і Сорочинський ярмарок обов'язково відбудеться.
Світлана Свищева представила проєкт «Сорочинський ярмарок. Історія сьогодення, майбутні перспективи». Партнери та учасники ярмарку з Харківської області розповіли про свою співпрацю та досвід участі у національному заході.
Особливу увагу привернула культурно-мистецька складова та фестивальна програма, яку презентували Олександр Любченко та Олександр Князь. Сорочинський ярмарок має давню історію, що бере початок у вісімнадцятому столітті. Він став одним із найвідоміших культурно-економічних явищ в Україні, щороку збираючи десятки тисяч гостей з усіх куточків світу. Тут поєднуються колоритні вистави, народне мистецтво, автентична кухня та неповторний дух українського села. Сорочинський ярмарок і нині залишається важливою культурною візитівкою Полтавщини й усієї України. Валентина Дем'ян висвітлила феномен ярмарку як частини нематеріальної культурної спадщини українців.
Нематеріальна культурна спадщина взагалі це знання, уміння і традиції, які ми пере, ну, передаємо з покоління в покоління. До нематеріальної культурної спадщини відносяться різні прояви. Це традиційні ремесла, мова як носій нематеріальної культурної спадщини, виконавське мистецтво, традиції, обряди святкування, знання і практики про природу та всесвіт. Однак яр... традиція ярмаркування, вона об'єднує всі оці галузі, які я назвала, тому що тут представлені і е, традиційні ремесла, і мова, і обряди, і звичаї, е, тобто весь комплекс, і тому ця традиція така цікава і така гідна для того, щоб стати національним надбанням.
На ярмарку зароджуються нові традиції, розвивається мова, культура та мистецтво. І все це дає поштовх для розвитку усіх проявів нематеріальної культурної спадщини. Завершальним моментом заходу стало вручення подарунків учасникам, зокрема дерев'яних млинків, як нагадування всім, що Сорочинський ярмарок живий, що він обов'язково відродиться і що керівництво проєкту працює над новими інтелектуальними надбаннями.
І ми все-таки вважаємо, що Сорочинський ярмарок як приклад ярмаркування в Україні повинен стати і війти до переліку нематеріальної культурної спадщини. У нас земля, до речі, в оренді. Оренда закінчилася. В цьому році нам її продовжили на умовах поки на три роки, тому що війна. І я вдячна, що громада пішла на зустріч і нам певний, певну сплату за землю, значить, залишили на вартість, яка була до війни. Тому що вони розуміють, що ми просто виживаємо. І я вдячна за це і голові, і депутатському корпусу, які просто прониклися цим заходом і сьогодні разом з нами. Я скажу, багато невикористаних, безумовно, можливостей. Ті, що ми не могли, їх дуже складно робити, якщо ми самі по собі, громада сама по собі і так далі. Так що ми живемо життям, ми продовжуємо жити, ми робимо все для того, щоб і допомогу прискорити. Селу продовжуємо допомагати до сьогоднішнього дня однозначно переселенцям. Ми взяли цей напрямок, от, плюс там інваліди, є сироти в селі. Ми це робимо з першого дня, з дев'яносто дев'ятого року.
Завершилася зустріч врученням квітів Світлані Свищевій.
З повагою і подякою Свищевій Світлані Іванівні від підприємців міста Миргорода за організацію і проведення заходу державного значення, в якому ми маємо честь брати участь. Савченко, Хухра, Ключко.
Після чого Світлана Свищева підсумувала зустріч у заключному слові, наголосивши на важливості збереження та розвитку традицій Сорочинського ярмарку.
Кибинський сільський будинок культури знову став центром активності та добрих справ. Його працівники разом із жителями Кибинців провели толоку біля будинку культури, в якому також розміщено сільський клуб, та виконали благоустрій прилеглої території, зокрема і головного дитячого майданчику села.
Кибинський сільський будинок культури – це такий культурний осередок, тому що завжди він вирує життям, відбуваються заходи і в приміщенні будинку культури. Тут дуже зручно, тому що мається укриття під самою будівлею. І у теплу пору року для дітей часто організовуються заходи на майданчику перед будинком культури. Дякуємо управлінню комунальних ресурсів міської ради за те, що зорганізували нам допомогу у вигляді фарби, щіток, вайт-спіриту, для того, аби жителі села прийшли і власними руками зробили добру справу, покращили умови для дозвілля дітей, молодих батьків. Цю толоку ми присвятили до свята Міжнародного дня молоді, але, якщо чесно, вона б відбулася і так, просто була така ініціатива від жителів і від керівництва будинку культури. Це така певна синергія, коли разом зійшлися до думки, що ми можемо гарну справу зорганізувати самі для себе.
Працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс» оновили лавки та гойдалки, відремонтували елементи, що потребували уваги, завезли пісок для ігрових зон. Завдяки підтримці управління комунальних ресурсів село отримало фарбу, щітки та інші матеріали. А далі справа за місцевими мешканцями, які власноруч фарбували лавки, гойдалки та ігрові споруди.
До прибирання вирішили доєднатися небайдужа молодь нашого села, а також учасники художньої самодіяльності саме нашого будинку культури, за що їм дуже велике дякую. Мотивували тим, що молодь повинна не тільки розважатися, але вміти попрацювати на своє благо, на благо нашого села і заради нашої малечі. Молодь завжди підтримує нас, яка в нас ідея не виникла, вони завжди з нами. Тобто підготувати концерт, організувати якусь таку толоку, яку ми зараз будемо проводити, вони завжди з нами, вони завжди нас підтримують і насамперед вони навіть пропонують, а давайте зробимо, а ви бачили, там лавка поламалася, а давайте її підремонтуємо, покрасимо, а чим ми можемо допомогти.
Після толоки територія змінилася. Свіжі кольори, рівний пісок, охайні лавочки та гойдалки. А головне відчуття, що цей простір зроблений своїми руками для своїх людей.
Тому що сюди приходять наші дітки, приходять дітки односельчан, гостей. Це знаходиться в центрі села. І, звичайно ж, дуже приємно, коли прийдуть матусі з маленькими дітками, дітки будуть гратись, бавитись, і все буде доглянуто і гарно.
Тепер майданчик став справжнім символом єдності та турботи громади і ще одним підтвердженням щирої зацікавленості молоді у розбудові майбутнього батьківщини.
Тому що я як чую благодійні якісь організації, я завжди в них приймаю участь. Наприклад, як цей майданчик буде мальовничо виглядати у нас в селі, і дітям буде краще на ньому, і буде гарно.
Майданчик розташований у самому центрі села, тож тепер і місцева малеча, і маленькі гості кибинців зможуть гратися в безпечному та доглянутому просторі, а батьки відпочивати у затишній атмосфері.
Міська телестудія «Миргород» шукає журналістів. Ми відкриті для тих, хто робить перші кроки у професії або хоче спробувати себе в новій сфері. Досвід у написанні текстів та профільна освіта стануть перевагою. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, сучасне та комфортне робоче місце, можливості для кар'єрного зростання, навчання та розвиток у команді професіоналів. Маєш запитання чи сумніви? Дізнавайся подробиці за номером нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім сорок шість дев'яносто шість, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім сорок шість дев'яносто шість.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації.
Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.